Сьогодні я розповім вам про те, як можна виграти грін карту або як можна навчатися тут в Америці.
1 травня кожного року на веб-сайті DV LOTTERY мільйони учасників перевіряють свої номера, аби дізнатися, чи вони стали володарями зеленого білету до Америки. Ось що ви повинні зробити. Перше. З 5 жовтня по 5 листопада відвідайте веб-сайт dvlottery.state.gov. Заповніть анкету та причепіть фото. 1 травня наступного року перевірте свій номер. Це веб-сайт, де ви перевіряєте свій номер. Це рік лотереї. Натисніть на лінк тут, аби дізнатися, чи ваш номер є виграшним. Пишіть своє ім'я, по батькові, дату народження і також номер, який вам видали минулого року.